Вітаю вас, шановні глядачі, я AlphaGeek, і сьогодні у нас, на жаль, не дуже приємна тема для обговорення. Нещодавно я вже випускав відео на тему майбутнього серії Dead Space, де робив припущення, яким може бути наступний проект у цій франшизі, чи то ремейк другої частини, чи то пряме продовження третьої. Наприкінці відео я також зауважив, що вже дуже давно немає жодних новин з цього приводу, і це дуже тривожна ознака, яка може свідчити про те, що Electronic Arts просто не зацікавлена у подальшому розвитку серії. І ось на днях з'явилася новина, яка опосередковано підтверджує мої страхи. Новина полягає у наступному. Нещодавно стало відомо, що частина студії EA Motive буде допомагати з розробкою наступної частини Battlefield. І якщо ви не в курсі, то саме EA Motive займалася розробкою ремейка першого Dead Space, який був позитивно оцінений як критиками, так і більшістю старих фанатів. Ну і що тут такого, спитаєте ви, це ж тільки частина розробників. Але проблема у тому, що решта студії EA Motive вже займається іншим проектом, і це зовсім не нова гра у всесвіті Dead Space. Це якась гра про залізну людину, і розробка цієї гри знаходиться на початковій стадії, іншими словами, у предпродакшені. Тобто у найближчі 2-3 роки EA Motive буде займатися цим проектом і не зможе взяти участь у розробці якоїсь іншої гри. Звісно, якщо на певній стадії Electronic Arts не вирішить скасувати проект, як вона це любить. Розробка нового Battlefield теж далеко не на вирішальній стадії, тож решта EA Motive також буде зайнята. Ви можете спитати, можливо, Electronic Arts просто доручить розробку нової частини Dead Space якійсь іншій студії, та й по всьому. Але насправді у цьому дуже мало сенсу, і скоріше за все цього не буде з кількох причин. Якщо у вас є успішна гра і ви зацікавлені в її продовженні, то скоріше за все ви почнете виробництво нової гри якомога скоріше, бо у вас вже є досвідчені розробники, які знайомі з темою, є технологічна база, тобто рушій, і певні асети. Dead Space – це не нова GTA, яку фанати будуть чекати десятки років. Якби Electronic Arts хотіли б закріпити успіх ремейку, вони б запустили його розробку швидше. Доручати ж розробку якійсь новій студії – це взагалі непрактичне рішення, бо новій студії доведеться заново знайомитись з матеріалом, вивчати рушій. А ми всі знаємо, що Frostbite – це дуже складний рушій, який взагалі незручний для освоєння. Через складність у роботі з Frostbite BioWare свого часу зіткнулась з багатьма проблемами під час розробки Інквізиції, Андромеди та Гімну. В принципі, кожна студія, окрім самих Дайсів, відзначала, наскільки цей рушій непридатний для роботи з будь-якими жанрами, окрім шутерів від першої особи.
Якщо ви розробляєте гру на п'ятому Unreal, то ви легко зможете винайняти купу нових співробітників, які відразу будуть у курсі справи. Але якщо вам треба більше розробників для роботи з Frostbite, то вам треба витратити час на їх навчання та адаптацію. Тому більш логічно було б залишити EA Motive займатися Dead Space, адже досвід роботи з рушієм є, розуміння серії Dead Space є, напрацьовані асети теж є. Умовний ремейк другого Dead Space можна було б зробити за 2 роки. Але, як ми бачимо, Electronic Arts повністю перекинула студію на інші проекти, а про подальшу долю франшизи Dead Space просто мовчить. Це непрямий сигнал про те, що як мінімум у найближчому майбутньому нічого нового очікувати не слід. В принципі, це типова поведінка EA, якщо франшиза не показує якийсь великий зріст по продажах, то вони просто кладуть її на полицю, замість того, щоб розвивати. І коли я вже дописав сценарій цього відео, з'явилася ще одна новина, яка, можна сказати, остаточно закриває це питання. Інсайдер Джеф Граб повідомив, що ремейк другої частини Dead Space, який попередньо був на стадії прототипування, був скасований через погані продажі ремейка першої частини. Electronic Arts майже миттєво відреагували на ці чутки, сказавши, що це неправда.
I did not hit her. It's not true. It's bullshit. I did not hit her. I did not. Oh, hi, Mark.
І певною мірою вони не брехали, бо фактично ніхто ж нічого і не анонсував, і не обіцяв, тому і скасовувати нічого було. В принципі, електроніки взагалі могли ніяк не коментувати та не спростовувати ці чутки, проте вони все-таки побоюються негативної реакції. Ще в попередньому ролику на цю тему я казав, що Electronic Arts, скоріше за все, не буде якось офіційно оголошувати про нову заморозку серії, адже це буде негативна преса для них. Вони, мабуть, хотіли відмовчатись і очікували, що рано чи пізно тема просто вщухне сама собою. Але через те, що інсайдери піймали їх за руку як дешев, їм довелося спішно відбрихуватись.
You lie!
Ще хочеться трохи прокоментувати заяву про те, що продажі ремейка першої частини розчарували. Невже гра, яку так позитивно сприйняли критики та гравці, продалась настільки погано? Ні, гадаю, ситуація тут трохи інша і в цілому подібна до того, що було після другої частини Dead Space. Сиквел свого часу окупив розробку і приніс невеликий прибуток, якого, як то кажуть, вистачило на пляшку пива та пачку сухариків. Але керівництво Electronic Arts не хоче їсти сухарики. Вони хочуть філе міньйон та шампанське, тож під час розробки третьої частини тисли на Visceral Games, щоб вони додали популярний на той час кооп режим та мікротранзакції. Чим все це закінчилося, ми чудово пам'ятаємо. Гадаю, з ремейком ситуація приблизно така сама. Він, скоріше за все, окупив витрати на розробку, приніс електронікам пару мільйонів прибутку, що з точки зору EA взагалі дрібниці, тому вони й вирішили знову поховати серію.
Потім ще у чат увірвався всім відомий Джейсон Шрайер, який зауважив, що дійсно ремейк другої частини розглядався, але працювали не над ним, а над повністю новою частиною серії, умовним четвертим Dead Space. Втім, це нічого не змінює, ми все одно залишаємося без нового Dead Space. Як великий фанат серії Dead Space, який вже більш як 10 років чекає прямого продовження, мене вся ця ситуація, звісно, не радує. Але, на жаль, нічого змінити не можна. На цьому все. Це був Альфа-Гік. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.